Ми, Тенрай, Грім з небес, батальйон безпілотних систем 158-ї ОМБР, створений як відповідь на нові виклики війни. Ми не просто використовуємо дрони, ми керуємо стихією на полі бою.
Нам 2 роки. Ось сам батальйон безпілотних систем Тенрай, ну, грубо говоря, вот в прошлом году ми почали збір народу. Тобто ми собрали батальон с нуля. Поначалу комбат НШ, потом они меня позвали. Это было плюс-минус на декабрь месяц. Вот. В январе все, мы начали сборы, люди собирались, собирались, там собралось, грубо говоря, количество там 20 человек, сразу на БЗВП отправились.
Ми впроваджуємо технології у розвідку, коригування вогню, ударні операції. Все це завдяки людям, які знають свою справу і керують стихією.
Лезут они, я же скажу, 2-7 человек, лезут на постой, то есть мясо они не жалеют. Соответственно, наши FPV-шки работают, работают и еще раз работают. Ну, бомберы по ночам, соответственно, пролетают, минируют. Но иногда получаются даже вот такие моменты, когда бомбер летит на минирование и у себя в картинке видит, как мина сработала. Соответственно, он туда же подлетит, кинет еще одну мину и потом уже по своей задаче еще раз полетит. В нашем батальйоні відсотків 10 хлопців це хлопці з Чернігівщини або з самого Чернігова.
Необхідно зазначити, що створення НПЦ залежить від того, який запит кадрів у нас в області. Ми проводимо роботу із центром зайнятості, із роботодавцями, збираємо запити, потреби, спрямовуємо кошти по тим важливим напрямкам підготовки кадрів, які на сьогодні є в області.
Донатьте, допомагайте армії, і якщо є можливість та бажання, приєднуйтесь до нас. Сайт tenrai.army.